Всім привіт! Мене звати Марія і ласкаво прошу на мій рукодільний канал. І сьогодні ми з вами подивимося, що ж мені надарували з рукодільного. Я думаю, що вам все інше буде цікаво. Тож, давайте почнемо з буклету від Stoney Creek. Він був у мене в вішлисті досить довгий проміжок часу, і ось нарешті я вже навіть думала його сама собі купляти, але мені його подарували, чому я неймовірно рада. Це сто сімнадцятий випуск, я так розумію, чи якось так. І це коники з каруселі. Не знаю чому, але мені дуже сподобались саме ці дизайни. І конкретно в даному випадку мені сподобався не один дизайн з цієї книги. Щонайменш ті, що були на прев'ю, це ці дизайни. І, якщо чесно, якби мені сподобався тільки один дизайн, я б навряд чи це навіть в вішліст собі закидувала, тому що зазвичай, якщо з цілого буклету подобається тільки один дизайн, це воно абсолютно того не варте. Ну, як на мене. Якщо ви не згодні, це, як завжди, нормально. Тож, все ж таки, це хобі, і кожен робить те, що хоче. Ось. Улюблені мої дизайни з цього буклету – це ось цей коник під парасолькою. Я розумію, що не парасолька, але особисто для себе я його парасолькою охрестила. І ось ця трійця. Мені вони здаються дуже-дуже, дуже красивими. Я навіть взагалі думала одразу замовити нитки на ці дизайни, але так вже сталося, що тут потрібні, по-перше, не тільки нитки, по-друге, ще й металік. Чомусь по фотографії я не сильно, чи я не придивлялася, ну, в будь-якому випадку тут потріб, тут дуже геморний ключ. Це така собі, не знаю, мірабілія на мінімалках. Тут і dmc, і крейник, і пришивні елементи. Що добре, тут немає ниток, що не менш я не наткнулася, можливо, я погано дивилася, але я не побачила. А, шовку і ниток ручного фарбування, що мене радує. Відповідно, не прям капець по збору матеріалів. І я вирішила, що поки що я трошечки відкладу збір матеріалів на ці дизайни. І, можливо, займусь перенабором цих дизайнів, тому що, скажімо так, ключ, ну, вони не дуже прості насправді. Чомусь мені здавалося, що дизайни, ну, це який рік? А, ну, дев'яносто другий. Копірайт у них тут був, секунду.
дев'яносто третій. Ось тут. А, ні. Ні-ні-ні. Тут, походу, є. Rainbow Gallery. А, ні, Rainbow Gallery — це металік. Sales, dmc, Frames. Так. Так, виходить, що у нас тут все-таки, на щастя, немає шовку і ниток ручного фарбування, котрих я, відверто кажучи, намагаюся уникати, але у нас тут немало так крайнику на дизайнах. Вони там блищать будуть, що капець. Ось. Як я це пропустила на прев'ю? Хоча, слухайте, давайте так, якщо дивитись на ось тут на прев'ю, не сказати, що тут багато видно насправді на тих же ось, ось цих колечках, хоча, якщо придивлятися, якщо придивлятися, особливо ось тут на вже збільшеному зображенні, ось тут видно пришивні елементи, ось тут і ось тут прям очевидно, що є металік, ось тут видно бісер і так далі. І що ще мене трошечки напрягає, мені дуже незручна для читання схема, тому я думаю все-таки зробити перед стартом перенабір. Хоча з самого початку я думала взагалі шити по паперу і не заморочуватись. Тут більшість дизайнів насправді відносно невеличкі. Плюс неповна зашивка, тож я спочатку думала, що, ну, по ідеї це не має бути такою великою проблемою, але зараз я передумала. От просто я передумала, це трошечки не те. Давайте закінчимо з цим чарівним буклетом і перейдемо до набору, на котрий я дуже-дуже довго пускала слюні. І це набір від В Д В «Калиновий натюрморт». Я не знаю чому, але це буквально єдиний дизайн від В Д В, котрий мене прям аж зачепив. Всі інші, я дивлюсь, так, симпатично, мило, красиво, але не настільки, щоб я, кидаю, гублячи капці, бігла купляти. А ось цей мені чомусь сподобався. Я побачила його відшив на відео з Handmade Expo. Тобто навіть не фотографію в Інстаграмі, а я випадково наткнулася на відео по Handmade Expo, якщо не помиляюсь, то ще минулорічного. І мені зайшла чомусь ця калина. Це повна зашивка, це досить великий набір. Це, давайте от знизу тут є розмір готової роботи тридцять вісім і п'ять на двадцять дев'ять сантиметрів.
Це дуже велика робота. Ось. Давайте комплектація тут прям хороша. Я вже потикала, що тут є, я вже його відкрила, подивилася. Тут нитки dmc вони заявляють. Ну, схоже на те. І не знаю, яка аїда насправді, але якась аїда. В принципі, до лампочки, тому що це все-таки повна зашивка, тож тут нічого не треба міняти, це мені, в принципі, подобається. Люблю, коли нічого не треба міняти, коли не викликає, не виникає ось цього бажання, ну, якесь воно таке не, не, ніяке, там, чи ще щось. Коли от дивишся, такий, ні, тут мені подобається абсолютно все. От найкращий момент, коли купляєш набори, коли просто нічого не треба міняти. Кайф. Обожнюю. Давайте переходити далі. І якби ось такі очевидні штуки закінчилися. Я зібрала нитки. Спочатку я хотіла вам сказати, що я зібрала нитки на три схеми, але насправді ні. Я вам збрехала. Я зібрала нитки на п'ять схем. Ось це в рахунок, скажімо так, грошей, що мені на подарунок дали, а це вже самостійна покупка. Це буквально те єдине, що робить це відео не тільки подарунками, а ще покупками. Ще будуть схеми. Точніше, одна схема. Ось, тому що ті схемки, на котрі ось цей моточок від мережки ви вже бачили, а ось цей пакетик – це дещо новеньке, що я купила от буквально тільки-но. І давайте покажу, що тут. Тут ось таке. Це я вже брала, якщо це, очевидно, з мережки, ось це я брала в місцевому рукодільному. І тут немає одного потрібного мені кольору, його просто не було. І, скоріш за все, я буду починати просто без нього. А його я вже докуплю по можливості. Мені так подобається ця палітра. Це на три схеми, не на одну, на три. Але загалом воно так мило все разом. О, я не можу. І трошечки абсолютного дебілізму, насправді. Тут п'ять відрізів тканини. Почнемо з цього. Це банальна така собі чорна аїда вісімнадцятого каунту. Вишиваючи е, чортополох, я вже зрозуміла, що вісімнадцята чорна аїда мені, в принципі, подобається. Я не знаю чому, але вона не настільки, очевидно, дирчата, як біла аїда. Не знаю, в чому прикол конкретно чорної, але мені так здається. І мені воно, в принципі, цим подобається. Тобто на ній легше вишивати в будь-якому випадку, ніж на чорній рівномірці. І при цьому вона дає дуже непоганий такий ефект. Тобто неповну зашивку вона досить непогано переносить, на мій особистий погляд, щодо в рамках мого смаку. Тож я взяла собі такий величенький, це, по-моєму, шістдесят на вісімдесят шматочок, на схему по дизайну Вільяма Моріса. Крадій полуниці, здається, вона називається, чи якось так. І це якраз на неї я зібрала нитки. Треба буде нарешті це все попакувати і порозпихувати, що, що в одне місце, що в інше місце, між собою помечить тканиною нитки, бо це дурдом. Далі. Далі ще більша печаль, ніж чорна аїда, чорна рівномірка. І це чорний онікс. Пів метра на відріз. Я знаю, що я з головою не дружу в цьому плані. Я точно це знаю. І це тому доказ. Тому що відключення. А у мене декілька схем, котрі будуть шикарно саме на чорному, саме на чорній рівномірці. Велику схему, до речі, я не ризикнула якраз а, брати на чорній рівномірці. Чомусь мені здається, що це занадто, тож я все-таки взяла на, на найбільшу схему аїду, а вже на схеми поменше я взяла Онікс. Що тут буде? Те, на що я купляла, дозакуповувалась ось цими ниточками, в тому числі цими, тут все-таки на дві схеми докуплялося. Це а, свіжа розробка від Witchy Stitcher Кіт-вампір. Називається вона Вампур. Це просто дико мило. Кіт-вампірчик. Такий собі граф Котякула. Я закохалася в цю схему буквально як тільки но побачила. Її скинули не, не саму схему, а картинку з інстаграма Witchy Stitcher. Скинули в чатик дівчата, і я така, мені надо. Пофіг на все, абсолютно байдуже, мені то надо. Тож, м- при тому, що це вже тканинка була до того моменту куплена. І нитки мені довелося купляти, не замовляти в інтернеті, а йти в місцевий рукодільний. В місцевому рукодільному, на жаль, не виявилося нуль першого відтінку dmc. Оце якраз той відтіночок, якого не було. Взяла абсолютно все, що мені треба було, все, чого мені не вистачало, окрім нуль першого.
Ох, ну нічого, це таке. Тож, чорний онікс, він мені потрібен буде на вампіра, кота і ще на дещо. Насправді я не тримаю інтригу, я просто забула. У мене це все записано, а записи мої чорті де. Я не знаю, як я так умудрилась забути, буквально відносно недавно куплені схеми, але ем, що поробиш? І ще три відрізика. Я захотіла спробувати Єву і Моніку. І, як ви думаєте, розумієте, я вже їх відкривала і жмякала. І якщо Моніка мені видалася абсолютно зрозумілою тканиною, щонайменш в контекст, скажімо так, щоб що вона мені, по-перше, що на ній вишивати і яке воно буде. З Євою, на жаль, вона мені абсолютно не зрозуміла. Вона дивна для мене. Не знаю, як це правильно описати, але у неї ось це дивне поєднання. Давайте я вам відкрию, тому що, я думаю, не всі ви пробували Єву. І я не думаю, що у всіх, скажімо так, як і в мене, є можливість її пожмякати вживу перед покупкою, тому що я її пожмякати вживу не могла. І орієнтувалася виключно на фото в інтернеті. Я не кажу, що це погана тканина, чи ще якась. Я кажу, що вона мені не зрозуміла. Напевне, це звучить дуже незрозуміло, але я спробую пояснити. Скажімо так, мене трохи напрягає ось ця її поєднання її текстури візуальної з текстурою на дотик. Вона не мечиться в моєму всесвіті. Вона схожа на дуже такий грубий льон, як на мене, от чисто візуально. Але на дотик стоїть. Вона більше схожа на онікс. Вона не настільки м'яка, не настільки ганчірошна, але от вона більше схожа на онікс, наприклад, ніж на Мурану. Я не знаю, як це інакше описати. І ось цей дисонанс її візуалу і е, те, яка вона на дотик, мені трохи ламає мізки. Але знову ж таки, можливо, вам якраз цього і хочеться. Вам хочеться, наприклад, щоб візуально була текстура а-ля льон, а сам льон ви не любите. Якщо вам такого хочеться, то це однозначно ваша тканинка. Я поки що думаю, щоб що тепер вона мені. Але знову ж таки, у нас тут, як завжди, особисті загони і так далі, і тому подібне.
З Монікою. З Монікою я провтикалася насправді. <laughs> Я чомусь неправильно поміряла дизайн, під який, ну, не співвіднесла правильно розміри дизайну і розміру тканини. І, відповідно, мені шматочок двадцять п'ять на тридцять п'ять Моніки буде малуватий. Але в мене є вже декілька ідей, на що вона в теорії може піти і де вона матиме непоганий вигляд. Колір у неї досить таки універс-, універсальний, це теплий такий бежево-коричневий. Насправді вона вам, ну, з камери телефону мені здається, що вона вам продається холоднішою і світлішою. А вживу вона, м, трохи темніша і трохи тепліша. Якось так. Колір у неї беж. Чесно кажучи, от оцей момент передачі кольору через екран – це найпаскудніша паскудність, яка тільки може бути. Тому що це завжди чорті що. Це залежить від налаштувань при фотографії, при, від освітлення при фотографії, від того, на якому девайсі дивляться, на які там налаштування екрану і так далі. Це стільки факторів, що ну, ніколи не вгадаєш, яке воно насправді буде. Тож, мене цей рандом іноді підбільшує. Але що поробиш? Зате є можливість, в принципі, замовляти тканини, котрих немає в найближчих магазинах, до котрих можна дійти ніжками, і навіть зразки замовити. Якщо вже мені, мене це так сильно буде вимахувати, я просто замовлю собі зразки і буду жити собі спокійно зі зразочками. Але все одно там буде трошечки варіативність в залежності від партії. Тому теж. Але це все-таки вже більше для людей, котрі дуже добре розбираються в кольорах, тому що я підсліпкувата в цій справі. Я часто відтінки взагалі не бачу різниці, і мені нормально. Не можу сказати, що я щось втратила. Як мінімум, якщо я щось втратила, то я про це не знаю і мені нормально. І останній шматочок я його взяла без якоїсь конкретної цілі. Просто тому, що мені подобається Мурано з розводами, мені подобається Мурано, і мені було цікаво спробувати конкретно цей колір. Якщо ви пам'ятаєте мої відео ще з осені, то я вишивала на Vintage Mocha від The Witchy Stitcher вершника без голови.
І от тепер мені захотілося таку саму тканинку, але сіреньку. Така світло-сіренька з розводами. Не знаю чому, але вона мені подобається. <laughs> Напевно, тому що це якась така, знаєте, варіація на тему тканини ручного фарбування, але котра не полиняє. Тому що все-таки я боюся тканин і ниток ручного фарбування в контексті линьки. І в контексті їх непередбачуваності. І, відповідно, ось це мій компроміс такий собі. Вона з розводами, вона кайфова, вона прикольна, і при цьому вона не полиняє. Все, що я хочу від цього життя, ось воно тут. Що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу і побачимось у наступному відео.